То, то зробиться, те сюди, це також туди.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Ну як тут вдається вам?
Восьма година ранку, служба Божа на десяту. Хлопці вже шеф-кухар, помахай на рукою. Шеф-кухар Сергій. Він займається, значить, приготовленням м'яса, але тут треба буде зробити дві порції. О, ще м'ясо є, і цибуля, і морква, ізюм, рис. О, тут мариновані огірочки, бачите, як багато вийшло. Ціле ведро двадцятилітрове. Хлібчик, водичка, то все таке, щоб люди з'їли. О, і ще запили водичкою. Але раніше молитва. Я йду зараз на проскомидію. О, але за дві години проскомидію зроблю, скільки до мене там тих імен. Там ми понаписували трохи, ну то. Я встигаю, що мені, дві години, йо. О, а вже на десяту годину розпочнеться відправа святочна. Після відправи гарненько хлопці покормлять народ Божий. Добре, що маю таку, знаєте, підтримку від, від дітей. Вчив їх, вложував в них, а тепер вони вже знадобляються для народу України. Гаратво людям їсти, буде, буде толк. Так що благословенного дня, святом пророка Божого Іллі вітаю. Зараз офіційно запишемо гарне вітання під час богослуження. Тому до зустрічі. Будьте з нами в курсі, дякую. Будьте благословені. Файно того виходить. Може, ми цю порцію трошки більше дати, дати вогню ще. Угу.